Вітаю! Розв'яжемо номер 1022 з параграфа 10 властивості степеня з цілим показником. Якщо це математика, це номер 2022, алгебра 8 клас. Розв'яжемо перший приклад. І дивіться, нам треба обчислити і отримати відповідь. 128. Скористаємось таблицею степенів чисел, натуральних чисел від 1 до 10. Давайте будемо її використовувати. Отже, нам потрібно 128. Так як у нас є контрольне число 2, то ми шукаємо, при якому 128 – це 2 у якому степені. Це буде 2 у сьомому степені. Так і записуємо 2 у сьомому. Вместо 128 ми пишемо 2 у сьомому степені. Треба помножити на 2 у мінус п'ятому. Як помножити дві основи, дві однакових основи, але різні показники? Ми основу залишаємо ту ж саму, а показники треба скласти. 7 додати мінус 5. І ми отримаємо 2 у степені 7 відняти 5, це буде 2. 2 у квадраті – це 4. Перший приклад розв'язали. Тепер наступний приклад 81. Подивіться уважно, 81 – це 3 у якому степені, тому що другий множник у нас 3. Тоді дивимося 3, 81 – це у четвертому степені. Так і записуємо. Вместо 81 ми пишемо 3 у четвертому степені помножити. І давайте сразу отут перемножимо мінус друга степінь помножити, мінус 2 помножити на 3, це буде мінус шоста степень. Тепер ми маємо основи однакові, треба показники скласти, тому що тут добуток. 3 буде, 4 додати мінус 6, ми будемо мати 3 у мінус другому степені, а це означає, що трійка у квадраті йде в знаменник, а в чисельнику одиниця. І відповідь 1 дев'ята. Третій приклад. 7 у мінус восьмому, так і записуємо, 7 у мінус восьмому, а 343 – це 7 у якому степені? 343 – це 7 у кубі. Давайте вместо 343 напишемо 7 у кубі. Але 343 ще треба в куб возвести, тоді 7 у кубі возводимо ще в куб. І тут, увага, розділити треба на 49, а це 7 у квадраті. Тепер записуємо, щоб помножити дві основи з різними показниками степені, їх треба додати. 7 у нас буде мінус 8, додаємо 3 у 3, це буде 9, і треба відняти 2, тому що ми ділимо на 7 у квадраті. Дорівнює 7 буде, мінус 8 і мінус 2 – це буде мінус 10, мінус 10 додати 9, 7 у мінус першому степені. І ми отримаємо відповідь 1 сьома.
36 і 6, то тут уже легко. 36 – це 6 у квадраті, да треба возвести у мінус другу степень, помножити. Подивіться, 1 шоста у мінус шостому, значить нам треба до 1 шостої записати дріб, обернений даному, а це буде 6 перших. Ну, давайте так і запишемо, щоб ви потім не думали, де ж одиничка ділась. 6 буде у шостому. Тоді 6, 6, 2 помножити на мінус 2, це буде 4, помножити на 6 у шостому, і ми можемо записати як 6, 6 відняти 4, тому що треба до мінус 4 додати 6, це буде означати 6 у квадраті. 6 відняти 4, це буде 6 у квадраті або 36 у відповіді. І залишила ще два приклади. 10. Що таке 100? 100 – це у нас 10 у квадраті. Та ще треба возвести 100 до мінус другого степеня. Помножити на 10 у мінус сьомому степені. І тут що таке 1000? Це 10 у третьому степені треба возвести до мінус третього степеня. Тоді ми маємо 10 у квадраті до у мінус другому степені, це 10 у мінус четвертому степені, помножити на 10 у мінус сьомому, і у знаменнику буде 10 у мінус дев'ятому степені. Тепер що нам потрібно? У нас є всі від'ємні степені, тому ми міняємо місцями чисельники і знаменники. Тоді буде 10 у дев'ятому, а тут буде 10 у мінус 11, пускаємо чисельник, буде 10 в 11 степені. Тепер 10 в степені буде 9 відняти 11, ми отримаємо 10 у мінус другому степені. Це означає, що 1 поділено на 10 у квадраті або 1 сота. В підручнику може бути стояти така відповідь, як 0,1, або так, або так записано. І залишився шостий приклад. Так як у нас 5, 25 – це 5 у квадраті, 125 – це 5 у кубі, то ми можемо це переписати з основою 5. 5 у мінус третьому, так і залишається, помножити на 5 у квадраті, це ми записали 25 у восьмому, і 125 – це 5 у кубі, але 125 треба возвести ще до п'ятого степеня. Записуємо. 5 у третьому ми можемо опустити сразу в знаменник 5 у третьому, помножити на 5 у п'ятнадцятому, 3 помножити на 5, а тут буде 5, 2 помножити на 8, це буде 16 степінь. Отже, нам треба тепер при відніманні основа однакова, 5 у 16, відняти 5 у третьому, 5 в 15, мінус 18 степень.
18 степень. Тоді ми будемо мати 5 у мінус другому степені, а це означає, що одиниця поділена на 5 у квадраті, і це буде 1 25. Ми розв'язали з вами номер 1022. Якщо це математика, то це номер, подивіться, будь ласка, 2022. Це завдання другого рівня складності. Подивіться уважно, дійсно це другий рівень складності, щоб я не помилилась у підручнику. Що ж, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це третій рівень складності, діти. Виправте третій рівень складності.